Джуді Муді. Найгірша подія. Не день найгірший день, найогідніший день. Субота. День народження Френка, який їсть клейстер, Перла. Краще б я сама з'їла десять баночок клейстеру, ніж іти на цю вечірку, думала Джуді. Цілих три тижні вона ховала власноруч перед Френком Перлом запрошення. Всередині коробки з твістером, де мама з татом, які ненавидять твістер, ніколи його б не знайшли б. Та саме сьогодні, коли мала відбутися вечірка, це сталося. Тато дізнався. Вона, Джуді Муді, всього лише попросила тата поїхати з нею в хутро та ікла, щоб купити їжу для жаби. Вона саме роздивлялася набір зі справжньою жаб'ячою ікрою, де на коробці було написано «Спостерігай, як пуголовки перетворюються на жаб, як зменшуються хвости і видовжуються лапки». Джуді сподівалася вмовити тата купити його для неї, коли в неї ледь не врі... не врізався інший набір. Його тримала Френкова мама. «Джуді», – вигукнула вона, – «який збіг! Здається, у нас із тобою виникла та сама ідея щодо подарунка Френкові. Я подумала, що йому сподобається спостерігати, як, пугол... як пуголовок перетворюється на жаба. Бо я збиралася купити йому такий самий набір. Я не... Я хочу сказати, ви збиралися? Ви збирались? Френк дуже хоче, щоб ти прийшла на його день народження. День народження? Тато наш... нашапурив вуха. Чий день народження? Френка, відповіла його мама. Я пані Перл, Френкова мама. Приємно познайомитись, сказав тато. То мені також, відказала пані Перл. Джуді, побачимося після обіду. До зустрічі. Пані Перл поклала набір із пуго... з пуголовками назад на полицю. Френк обожнює рептилій, сказала вона. Амфібій, подумала Джуді. Джуді, чому ж ти не сказала, що треба прийти сюди, щоб купити подарунок другові? Чи я знав про те, що ти сьогодні маєш іти на вечірку? Ні. У машині Джуді намагалася переконати тата, що на дні народження буде купа дітей, які зчинятимуть неймовірний галас і називатимуть одне одного усілякими смердючими тваринами. Тобі буде весело, ти знаєш, Френк Перл їсть клейстер, але ж ти вже придбала набір із пуголовками, зауважив тато. Взагалі-то сподівалася, що ти купиш його мені. Ні, але ж пані Перл від... відклала набір, коли побачила такий самий у тебе, Джуді, принаймні піди і вручи подарунок. То його треба ще й запакувати, запитала Джуді. Глянувши на тата, вона зрозуміла відповідь. Джуді Муді запакувала, але занадто гарний, як для поїдача клейстеру подарунок, у нудну, нудну Ну, газету, не комікси. Френк попросив Джуді на другу годину. Та вона сказала мамі з татом, що вечірка не розпочинається раніше четвертої, тож їй треба було відбути лише останні жахливі хвилини. Уся сім'я поїхала на машині до будинку Перлів. Навіть жаб... жабун, як... якого Стінг тримав у стаканчику з-під йогурту, то Джуді взяла абияк запакований подарунок і відчула, як стрімко погіршується її настрій. Ну чому Рокі мусив їхати до бабусі саме сьогодні? Вона плаче, доповів батькам Стінг. Ні, відповіла Джуді, кинувши на брата спек... спопеляючий погляд. Чекайте тут, сказала вона. Коли машина під'їхала до будинку Перлів, іди, Джуді. Іди, Джуді, веселої тобі забави, сказав тато. Ми повернемося по тебе за півгодини. Найпізніше через сорок, сорок хвилин. Ми тільки з'їздимо у супермаркет, сказала мама. З таким самим успіхом вони б могли поїхати у Нову Зеландію. Двері відчинила пані Перл. Джуді, а ми вирішили, що ти передумала. Заходь. Френку, Джуді прийшла. Пані Перл гукала кудись на двір. Джуді оглянула двір. Скрізь були самі лише хлопці. Хлопці, які кидалися за замороженими комахами, хлопці, які перемазувалися кетчупом шоколадний пиріг. І хлопці, які обсипали коника стрибунця борошном. А де решта гостей? Запитала Джуді. Усі тут, Люба, а Френкову сестричку Меггі ми відвели до друзів. Прийшли всі хлопці з вашого класу, а також Едріан та Сенді з паралельного. Едріан був хлопчиком, так само і Сенді. Френк Перл піддурив її. Дівчата з паралельного класу виявилися хлопцями. Вона, Джуді Муді, була єдиною дівчинкою самотньою, самотньою. На Френковій вечірці усі хлопці, крім неї. Джуді хотілося залізти на мотузку, на якій трималася гойдалка, і верещати, як мавпа у джунглях. Та замість того вона запитала, а де у вас ванна? Джуді вирішила лишитися у ванні Перлів назавжди, або принаймні до того часу, як батьки повернуться з Нової Зеландії. Френкова вечірка лише хлопці, крім неї, була для Джуді найгіршою подією в її житті. Джуді подумала, чим би їй зайнятися, зняла ковпачок з олівця для очей і домалювала кілька нових зубів.
Та й на її дещо збряклій футболці з акулою. Грандіозно, тук-тук. Джуді, ти тут? Джуді швиденько пустила воду, щоб пані Перл подумала, що вона миє руки. Хвилинку, гукнула вона. Вода забризкала її і намочила футболку. Нові го- гострі зуби акули розпливлись і потекли. Джуді відчинила двері. Пані Перл сказала: Френк хотів розпакувати твій подарунок, так ми ніяк не могли тебе знайти. Коли Джуді вийшла у двір, Бред звернув увагу на її мокру акулу. Хлопці, дивіться, це акула. З її рота капає чорна кров. Прикольно, вау, як ти зробила це? Талант, відповіла Джуді. І вода. Вода бризка, бризка, бризкатися. Бред взяв склян, склянку з водою і вилив її на Адама. Мітчелл на Ділана. Френк вилив воду, воду собі через плече і засміявся. Пані Перл засвістила, це був сигнал для припинення бризкання. Ділане, Бреде, ваші батьки прийшли. Не забудьте забрати свої призи. Коли хлопці підходили до дверей, пані Перл давала кожному райдугу пружинку, та коли черга прийшла до Джуді, пружинок більше не було. Мабуть, я неправильно порахувала, бідкалася пані Перл. Або Бред узяв дві, припустив Френк. Припустив Френк. Слухай, Джуді, я хотіла купити ти на подарунки гостям такі набори, та їх було недостатньо. Пані Перл вручила їй невеличку колекцію каменів та мінералів у прозорій пластиковій коробці, крихітний аметист і нефрит, навіть бурштин із павутинкою, з павутинкою тріщин. Дякую, пані Перл, вигукнула Джуді. І цього разу вона була щира. Я обожнюю колекціонувати всілякі речі, зокрема і камені. Якось мій брат Стінг вирішив, що зна... знайшов справжній метеорит. Френк також колекціонер, сказала пані Перл. Усі хлопці пішли. Френку, можеш ти запросиш Джуді до, соб... до себе у кімнату і покажеш їй свої колекції, поки вона чекає на батьків. Гайда нагору. Хто останній пацюк? Гукнув Френк. Можливо, він колекціонує баночки з-під клейстеру, думала Джуді, піднімаючись сходами. Можливо, це його опівнічна перекуска. Полички у Френковій кімнаті були заставлені банками з-під кави і дитячого харчування. Кожна була наповнена шматочками мармуру, гумками чи ще чимось. Джуді не могла не запитати, чи є у тебе гумки, схожі на бейсбольні м'ячі? Аж десять.
Відповів Френк. Я отримав їх безкоштовно, коли до бібліотеки приходили гравці команди Оріолс. Справді, я також. Джуді усміхнулася. Вона майже сказала таке саме. Та вчасно зупинилася. Я приклеїв одну гумку на колаж про мене біля, біля улюбленого жука-ковалика. У частині захоплення, ну, ти знаєш, це колекціонування. Це і моє захоплення теж, сказала Джуді. У нього також було дві точилки для олівців, дзвіночок і, і мозок, крихітна кни... книжка-мультик із Віка. Френк Перл показав їй свою п'ятицентову колекційну монету, яку дістав із замкненої на ключ скриньки скарбів. Свинки скарбнички. Це ще не колекція, бо монета лише одна. Це нормально, відказала Джуді. У Френка також була просто та вбивча колекція коміксів, а ще колекція мініатюрного мила з назвами модних готелів на обгортках. Джуді зовсім забула про те, що вона хотіла додому. Що це? Запитала вона. Не, непентес. Це рослина, ловить комах. Вон, вони думають, що цей глечик квітка, і сідають на, на нього. Потім вони провалюються у трубу, і рослина їсть їх. Грандіозно! Вигукнула Джуді. А у мене є венерна мухоловка, яку я назвала щелепами. Я знаю, сказав Френк. Було весело, коли ти принесла її до школи після того, як вона з'їла фарш і просмерділа. Тобі весь рюкзак. Френку, Джуді, Му... Муді тут. Мабуть, мені треба йти, сказала Френкові Джуді. Добре, дякую за набір з пуголовками, відповів Френк, перекручуючи лапку жуку ковалику зі своєї колекції. Слухай, а ти справді їси клейстер? Запитала Джуді. Я пробував його лише раз, бо побився об заклад, що з'їм. Грандіозно, вигукнула Джуді. Кінець. Точно найгірша подія. Джуді Муді. Починався нестерпний день для Джуді. День, коли її смердючий братик, який про... продавав метеоричний пил, разом із класом їхав у Вашингтон оглядати Білий дім. Виявлялося, що мама з татом також їдуть, а вона, Джуді Муді, мусить лишатися вдома і закінчувати колаж про мене. На ньому все ще лишалося кілька незаповнених плям. Мабуть, мій мозок десь протікає, я сказала Джуді батькам. Я ніяк не можу придумати ще одну цікаву річ для колажу.
Джуді опустилася на диван у вітальні, як здута кулька. Цікаві речі могли б зі мною трапитись у Вашингтоні, пробурчала вона. Сонечко, сонечко, ти ж знаєш, що це поїздка для другокласників, нагадала мама. Грррр, усе, що сказала Джуді. Можливо, ми повернемося пізно, сказав тато. Ти можеш піти після школи до Рокі, закінчити разом свій колажі. Вам буде весело, підхопила мама. Окрім того, ти ж і... Ти ж ідеш на шкільне зібрання з нагоди тижня чищення зубів. Як вона могла забути про це? Ще одна причина бути набурмосеною. Стінк прогулюватиметься президентським палацом, а їй тисни... тиснутуть, тисни... тиснутимуть руку пан Зуб та пані Щітка. Стінк зайшов у вітальню, само... замотаний у скатертину з білим та червоними смужками. Здавалося, що він тільки-но з пікніка. Що це? Запитала Джуді. Це костюм для мого проєкту «Ти і прапор». Я американський прапор. Стінку, передбачалося, що ти розповідатимеш про те, що прапор означає для тебе, а не, а не будеш прапором. Для мене це означає, що я є прапор. А що це в тебе на голові? Капелюх. Бачиш, кожна зірка – це окремий штат, як і на, пла... як і на прапорі. Тут усі сорок вісім. Знаєш що, у Сполучених Штатах п'ятдесят штатів, Стінку. Ні, я рахував. Я викреслював їх на карті. Порахуй ще раз, сказала Джуді. Можливо, ти забув Га- Гаваї та Аляску. Ти думаєш, президент помітить? Стінку, звісно, президент помітить. Добре, добре, я приклею ще дві. Кожен другокласник пи- пише вірш про прапор чи малює малюнок «Ти і прапор», а мій брат людина прапор. А що не так? Ти схожий на вкриту блискітками мумію і ходиш як банан. Це все. Я, я побачу кімнату, де все зроблено з золота, і навіть штори та покривала. Хізер Стронг казала, що лампи у Білому домі з діамантів. Хізер Стронг бреше. Не було вибору, Джуді мусила пере... переробити свій колаж. День народження Френка більше не був найгіршою подією в її житті. Френк Перел їв Френк Перел їв клейстер, бо бився об заклад. І він дав їй баночку з-під дитячого харчування з шістьма мурахами і мухою для щелеп. Не, по... не... не побачити президента своєї власної країни, безумовно, це було найгіршою подією в її житті. Уся її сім'я, навіть її брат, людина прапор, їхала у Вашингтон, у той час як вона, Джуді Муді, лишалася слухати промови балакучого зуба. Кінець.